Поляки та німці повиганяли своїх зіркових тренерів. Манчестер Юнайтед все більше і більше котиться у прірву. Один із найбільших талантів сучасного футболу там же, де і МЮ. Ще кілька відомих вам гравців майже одночасно завершили кар'єри. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі ГУД ІБЕНІНГ, і сьогодні, як завжди, ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося за останній тиждень у європейському футболі. Перед стартом обов'язково поставте лайк цьому відео, а також оформіть підписку на цей канал, якщо досі на нього не підписалися. Ну і
Happy to be here. Let's go!
починаємо з новин підсумкових, трансферних та рекордних. ФІФА провела аналіз трансферного літа двадцять двадцять три. Отже, цього літа клуби витратили на трансфери сім цілих тридцять шість сотих мільярда доларів. Ця сума на сорок сім відсотків вища за літнє трансферне вікно двадцять другого року, а також на двадцять шість цілих вісім десятих відсотка більша за попередній рекорд, котрий було встановлено у дев'ятнадцятому році. Англія очолила цей рейтинг, вони витратили майже два мільярди доларів. На другому місці Саудівська Аравія. Що б ми без неї робили, чи були б ці рекорди без неї? Абсолютно ні. Аравійці витратили, увага, вісімсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. Таким чином вони випередили і Францію по витратах, і Німеччину, і Італію, і Іспанію. Іспанці взагалі витратили лише чотириста мільйонів доларів на всі двадцять клубів. Ну і важливо також те, що найбільш продаваним чемпіонатом стала Бундесліга. Загалом клуби німецького чемпіонату продали гравців в інші клуби на суму більшу, ніж один мільярд доларів. Також трансферний рекорд було встановлено і за кількістю загальної всіх трансферів. На секундочку, їх було проведено більше десяти тисяч. Більше десяти тисяч трансферів за одне літо. Суми також всі вражають. Ну і підсумовуючи це трансферне вікно, кілька новин про тих людей, котрі, на мій погляд, завершили кар'єру. Зокрема, Марко Верратті, тридцятирічний півзахисник Парі Сен-Жермен та збірної Італії, перебрався до катарського Аль-Арабі. Сума трансферу сорок п'ять мільйонів євро. Контракт на три сезони до червня двадцять шостого року. Сам італієць зароблятиме в Катарі тридцять мільйонів на рік і гратиме під сьомим номером. Марко Верратті – це абсолютна легенда Парі Сен-Жермен, хто б як і що не говорив. Він перебрався до Парижу у дванадцятому році ще. До Парижу Верратті не виступав на найвищому рівні, не грав навіть у найвищих дивізіонах. Він грав за Пескаро, один з найбільших талантів італійського футболу, один з лідерів збірної Італії на переможному Євро, один з найрозумніших центральних півзахисників Європи. Те, наскільки сильно Верратті здав, не можна говорити. Попередній сезон для нього був так-сяк нормальним, але на превеликий жаль у плани Луїса Енріке він не входив. Таким чином, Верратті Просто монструозно скотився вниз, фактично за кілька років від лідера збірної Італії на переможному Євро до гравця катарського клубу та збірної, котра навіть не вийшла на чемпіонат світу. Хто б собі міг таке уявити тоді, на тому Євро? Трансфер, котрий дивує набагато менше, це перехід Філіппе Коутіньо на правах оренди до Саудівської Аравії в Аль-Духайль. Бразильцю тридцять один, і він підписав орендну угоду терміном на один рік. Клуб, котрому належить контракт Коутіньо, це Астон Вілла. У нього угода з бірмінгемцями до двадцять шостого року. Чому ж такий довгий контракт Коутіньо з Астон Віллою? Та тому, що він перейшов до цього клубу в січні двадцять другого року. Але направду при жодному з тренерів стабільної, твердої та якоїсь такої ого якої ролі в цьому клубі він не отримав. Були яскраві спалахи, але не більше того. Після відходу Коутіньо з Ліверпуля до Барселони цього гравця фактично ми не бачили. Я навіть не говорю про той позамежний рівень, котрий він демонстрував у зв'язках з Джерардом, з Старіджем, Суаресом та іншими людьми, котрі майже, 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 майже виграли чемпіонат Англії з Ліверпулем. Трансфер, від котрого видихає лондонський Арсенал, вони розірвали контракт з Ніколя Пепе, людиною, котра влітку дев'ятнадцятого року перейшла в Арсенал з Лілля за вісімдесят мільйонів євро. Звісно, Ніколя забив двадцять сім голів, віддав двадцять один асист у сто дванадцяти матчах за Арсенал, але він все одно навіть близько, навіть на йоту не відпрацював свій контракт. І це також, як і з Коутіньо, не залежало від того, хто тренує е, Арсенал. В підсумку Пепе чекали оренди, і Арсенал зрозумів, ну нема сенсу мурижити цього хлопця. Контракт розірвано, він став вільним агентом і вже на правах вільного агента перебрався до турецького Трабзонспора. Хоча івуарійцю і всього-навсього двадцять вісім років, для мене цей трансфер, як і трансфери вище, це про завершення кар'єри, як не крути. Ну і кілька менш гучних переходів. Перший – це перехід лідера Евертона Демарея Грея до аравійського Аль-Іттіфака. За двадцятисемирічного ямайця Аль-Іттіфак заплатив десять мільйонів євро і підписав контракт терміном на чотири роки. В попередньому сезоні Грей забив шість голів та віддав один асист у тридцяти шести матчах за Евертон. Ви скажете, ну яка в нього статистика, якого хіра ми взагалі про нього говоримо і чому ми маємо дивуватися цьому переходу? Рівно тому, що Евертон покроково, почергово, регулярно втрачає людей, котрі робили бодай колись і деколи погоду в атаці для цього клубу. Шість голів за Евертон у сезоні – це неймовірний показник, враховуючи те, як команда атакувала. Так? Це неймовірно, ще раз. Грей був одним з тих гравців, котрі могли взяти м'яч, обіграти і попасти в дев'ятку, або просто потрапити м'ячем з точки в точку, або просто обіграти когось з опонентів, таким чином створивши більшість на тому чи іншому клаптику поля. Грей – це один з основних фантазерів цього клубу. Той, без кого в їхній атаці буде прям зовсім, ну зовсім скучно та нудно. Івобі перейшов Фулем, Грей в Аль-Іттіфак, хто атакуватиме в Евертоні і хто рятуватиме цей клуб від виліту. Для мене це питання залишається актуальним. Ну і трансфер до Ітіхаду відбувся за суму у двадцять п'ять мільйонів євро. Мова йде про захисника Бетіса Луїса Феліпе. Феліпе був основним у попередньому сезоні, провів непоганий, непоганий сезон, але не скажеш, він був прям супер-супер залізно надійним. Правда в тому, що в попередньому сезоні Феліпе перебрався в Бетіс з Лаціо на правах вільного агента. І те, що через рік вдалося цього не супернадійного бразильця сплавити ще й за таку суму, це неймовірна перевага для клубу Севільї, з чим я його і вітаю. Ну і останній трансфер – це перехід французького форварда Антоні Модеста до Єгипту, в єгипетський клуб Аль-Ахлі. Попередній сезон Модест грав за Дортмундську Борусію. Модесту тридцять п'ять років, в нього контракт з Аль-Ахлі терміном на рік з опціями різними продовження. В попередньому сезоні він не прям щоб феєрив за Дортмунд, він забив два голи та віддав одну гольову передачу. Він переходив в Дортмунд рівно тому, що були проблеми зі здоров'ям, так, доліковував, виліковував рак. Але і потрібен був форвард тут вже і зараз, з досвідом гри у Бундеслізі, без жодних адаптацій, перспектив і так далі. На цей період часу поки недоступний Але. Модест, котрий перед цим у тридцять три роки наколотив двадцятку за Кьольн в Бундеслізі, виглядав ідеальною опцією заміни. Модест забив кілька важливих голів, приніс кілька важливих очок, і в тому числі і через нього, і він став невеличкою м, пазлинкою для того, щоб Дортмунд до останнього тягнув цю е, е, чемпіонську боротьбу проти Баварії. Зараз же Дортмунд взяв Фюлькруга з Вердера, найкращого бомбардира Бундесліги, але в команді залишився, ну і в Модесті немає жодного, жодного сенсу. Але Модест для мене, я думаю, для вас також залишиться форвардом, котрий тащив колгоспи, як модно говорити е, в нашій футбольній тусовці. Він клав двадцятки за Кьольн не одного разу, він забивав багато навіть за Анжер у е, французькій лізі один. Тобто це гравець, котрий у не супер топових клубах клав голи пачками. І це унікальна, це унікальна здатність та унікальне вміння. Хороший футболіст. Так само хороший футболіст – це Ілля Забарний, котрий грає за англійський Борнмут. І прям, прям впевнено, дуже впевнено грає цей футболіст. На вихідних вони прийматимуть вдома лондонський Челсі. Наш партнер компанія Фавбет вважає фаворитом лондонців, але я з цим не згоден. Я вважаю, що Борнмут в цьому матчі вдома принаймні не програє. Коефіцієнт на це дві цілих одинадцять сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цей поєдинок або на будь-яку іншу спортивну подію, наприклад, на фінал чемпіонату Європи з волейболу, котрий буде в суботу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна буде забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк, ніяк не спосіб для заробітку. Важливі новини зі слона Манчестер Юнайтед, і я навіть не готовий детально їх всіх проговорювати, аналізувати і так далі. Це не має жодного сенсу. Новина перша. Бразильський вінгер Манчестер Юнайтед Антоні звинувачується у сексуальному насильстві. Є звинувачення від тридцятирічної банкірки. В деталі, знову ж таки, не буду я тут вдаватися, але важливо інше, що бразильця відсторонили від Манчестер Юнайтед, від е, матчів, скажімо так, на час цього розслідування. Це втрата перша. Втрата друга – це Джейдон Санчо, котрого публічно розкритикував Ерік Тен Хаг після матчу з Арсеналом, на що публічно відповів йому Санчо у своїх соцмережах, на що потім публічно клуб також відреагував і відсторонив Санчо від першої команди. Як повідомляють інсайдери The Athletic, клуб зробив пропозицію чи то рекомендацію Санчо перепросити у Тен Хага, але Джейдон відмовився. Відповідно, прямо зараз МЮ не через травми, без двох хороших вінгерів Антоні та Санчо. Я не знаю, проклятий цей клуб, не проклятий цей клуб, чому саме з ним стільки лайна відбувається, чесно, я не знаю. Але остання історія, яку ви могли би пропустити, і котра вже не має такого ого, якого прям значення для футбольних результатів, трапилася після переходу Расмуса Гойлунда у МЮ. Справа в тому, що рівно місяць після переходу Хойлунда в МЮ вболівальники цього клубу не могли купити футболки з прізвищами цього данського форварда. Справа в тому, що ця данська літера О перекреслена не була доступна у фаншопах МЮ, і для того, щоб її замовити, чекали на певні уточнення, на, на добро і так далі. І це настільки все затягнулося, що ті люди, котрі хотіли купити ці футболки, не могли цього зробити. І це також провал, враховуючи те, що футболки новачків купують саме в перший місяць, а не через рік, чи коли гравець вже пішов. Тому провал на провалі, від величезних до маленьких. Ще раз, МЮ в хаосі. В суботу матч проти Брайтона і пахне прям все поганенько. Важлива новина про французький Ліон, тому що їх тренер Лоран Блан покинув свою посаду. Це було очевидне рішення після поразки від Парі Сен-Жермен. Все в повітрі говорило і, і витало так інформація про те, що Блан таки піде. Колишній тренер збірної Франції очолював Ліон з жовтня двадцять другого року. Після чотирьох турів нинішнього сезону Ліон йде вісімнадцятим у турнірній таблиці. На їх е, рахунку всього-навсього одне очко. Попередній сезон закінчили на сьомому місці.
Чому Ліонам все так погано, чому Ліон скотився до рівня середняків і чому ніяк не може з цього всього вибратися? Тому що ще недавно ця команда, як недавно, давненько, але в моїй пам'яті була регулярним таким, тобто гегемоном у Франції. Вони вигравали чемпіонство за чемпіонством, а не так давно, ковідний сезон, вони виходили до півфіналу Ліги чемпіонів. Тобто, ну, є історія цього клубу, це гранд французького футболу. Що не так? По-перше, вони сильно витратилися на побудову нового стадіону. Це важливо. Одразу побудувавши стадіон, вони отримали коронавірус, як і вся планета. Відповідно, цей стадіон прибутків не приносив. Ба більше, на момент зупинки французької Ліги один Ліон займав сьоме місце. І тоді сезон було прийнято е, зупинити, не догравати, як це було в Англії там, чи Німеччині, наприклад. І це також не дало Ліону єврокубків. А це гроші. Тобто стадіон новий, витрачене бабло, грошей не приносить, єврокубки не потрапили, грошей недоотримали. Третє – це те, що компанії, котрі мали з Лігою один телеконтракт, мали права на показ Ліги один і так далі, вирішили закономірно не платити всю суму клубам за той ковідний сезон, враховуючи, що сезон завершено не було. І це також, і це також були збитки. Це також була менша сума, ніж Ліон планував отримати. Це вже третій пункт. Ну і четверте, легендарний Жан-Мішель Олас, котрий Ліоном керує, владарює і так далі багато років, вирішив команду продати. І останні кілька років він прям так акуратно до цього всього підходив, розуміючи, що ну, треба, щоб бо якийсь актив, якийсь актив зберігався, про якісь там шалені витрати там і так далі мова не йшла. Ліон багато продавав. Академія Ліона дуже добре працювала на, на продаж, так? Але якщо говорити про результати команди, то їх не було ким та чим підсилити. Відповідно, буквально недавно в Ліона нарешті з'явився новий власник, це американець Текстор, але він ще повноцінно не війшов в цю гру. Так, і ми маємо в підсумку величезний хаос, котрий пояснюється фінансовими проблемами, зміною влади в клубі, навіть тим, що Блан говорив про те, що гравців жахливі психологічні проблеми, вони не можуть зібратися докупи. Словом, Ліону, легендарному клубу, я побажаю успіхів, виздоровлення, всього найкращого, тому що те, як колись там грали Жуніньо Пернамбукано, Грегорі Купе, Фред та інші, ну, для мене це, це, це приємність, справді, зразу тепло стає на душі. І ще одна важлива новина про відхід, легендарна вже історія з президентом Федерації футболу Іспанії Луїсом Рубіалесом, котрий на святкуванні фіналу чемпіонату світу жіночого поцілував одну з гравчинь своєї команди. Розгорівся величезний скандал. І ви скажете мені, дехто з вас скаже мені: Андрюха, ну просто поцілував, з ким не буває. Це ж просто жінка, жінку можна, можна поцілувати. Для чого ж жінка, для чого ж ця квіточка росте, якщо її не цілувати? Але насправді повинна для цього всього бути згода. Якщо ви зі мною не згодні, то нам точно не по одній дорозі. Але окей, припустимо, що цей поцілунок був випадковим, хоча я не знаю в своєму житті випадкових поцілунків. Якщо ви знаєте випадкові прям поцілунки, то напишіть про це в коментарях. Все одно Рубіалес мав би вибачитися, пояснити все конкретно, а так якось, ну я не знаю, понести якусь відповідальність, взяти на себе цю відповідальність. Він почав відскакувати, мурижитись, незрозуміло чим займатися. Він кілька разів говорив про те, що це був поцілунок батька та дочки. Батька та дочки. Ти президент Федерації футболу, а це футболістка збірної Іспанії, яка стала чемпіоном світу. Він міг би поцілувати, наприклад, Серхіо Рамоса як свого сина. Ви собі це уявляєте? Ви розумієте різницю та, та всю суть, весь сенс цієї ситуації? Відповідно, всі розізлилися, футболістки бойкотували взагалі виступи за збірну Іспанії, і гравці Ла Ліги, і клуби Ла Ліги, і тренери Ла Ліги, такі як Анчелотті та інші, публічно засудили те, що відбулося. І в підсумку ФІФА відсторонила Рубіалеса, і в підсумку Рубіалес взагалі сам подав у відставку. Важливо також те, що цей вчинок був не єдиним якимось дебільним та дивним в кар'єрі Рубіалеса на посаді президента Федерації Іспанії. Була витрата грошей, були оргії, що підтверджують багато джерел, оргії у різних місцях цієї планети за гроші федерації і так далі. Тобто були ситуації про бойкот вже раніше гравчинями збірної Іспанії виступів за цю команду. Одразу п'ятнадцять футболістів відмовилося. Тобто все до цього планомірно йшло. Не один випадок, але навіть цей випадок, як не крути, з якої сторони не подивись, він є абсолютно неприйнятним. Абсолютно прийнятним є те, щоби донатити на Збройні Сили України. Ви ж чули про успіхи біля Опитного. Хлопцям з п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, які там діють і де служить брат нашого колеги, дуже потрібна автівка, бо стара вийшла з ладу. Ми збираємо на це авто, а за донат є можливість отримати унікальний лот. А це підписана футболка з автографами Зінченка, Миколенка та Забарного. Чим більший донат, тим більше шансів отримати котрусь з цих футболок. Всі деталі є в описі під цим відео. Ну і тепер до футболу збірних. Одразу дві гучні тренерські відставки. Відставка перша – це Фернандо Сантош з поста тренера збірної Польщі. Сантош, котрий вигравав чемпіонат Європи збірної Португалії, взагалі давно і довго тренував португальців, пішов нарешті, і поляки такі: ох, нам треба іноземний фізрук, нам свій Міхнєвич не підходить. Відповідно, Сантош тренував команду шість матчів, три з котрих програв. І програв Чехії, Албанії та Молдові. Прямо зараз Польща займає четверте місце у своїй відбірковій групі. Далеко не найсильнішій відбірковій групі, якщо порівнювати її навіть з тою, в котрій грає збірна України. Сантош до останнього не хотів йти у відставку, говорив про те, що все можна виправити, все можна врятувати. І це логічно, тому що якщо б він би подав відставку, жодних виплат так, він би не мав. Відповідно, йому треба до кінця, до упора сидіти на своїй посаді.
Попри хренові результати, у Польщі не було жодного футболу. Якщо у Португалії велика, велика плеяда талантів, котра самотужки може щось вирішити, в Польщі хоч і стабільний, хороший склад, але прям суперзірок там нема. Там все одно потрібен тренер. А Сантуш – це не тренер. Ну, будемо відверто говорити. Навіть на переможному Євро ми бачили, що в фіналі творилося. У Сантуша та Роналду були як мінімум однакові ролі. Що ж буде з поляками далі? Скажу чесно, очікував я десь в Польщі про Андрія Шевченка прочитати, тому що було багато інформації ще перед призначенням Сантоша рівно про те, що, можливо, Шевченко там очолить кадру і так далі. Але цієї інформації прямо зараз немає. Найбільшим авторитетом серед польських журналістів є Марек Папшин, людина, котра привела до першого в історії Польщі чемпіонства Ракува. Він покинув Раков наприкінці минулого сезону, залишається без роботи, є дуже енергійним, сучасним тренером, котрий грає там в три центральні захисники і персональний пресинг. Тому це кандидатура номер один в Польщі. Вони вирішили від іноземців, принаймні поки що, відмовитися. Ну і друга відставка, я думаю, також ви про неї чули, це Гансі Флік покинув збірну Німеччини. І це трапилося після поразки Фліка в товариському матчі від Японії з рахунком один чотири. Німці готуються до домашнього Євро, відбір вони не грають, але навіть в товариських матчах можна спозоритися. Німці це регулярно роблять. Важливо, що ця тренерська відставка є першою тренерською відставкою в історії збірної Німеччини. До цього раніше з кожним тренером прощалися за підсумками закінчення терміну угоди. Звільнень в Німеччині не було. Флік очолив збірну Німеччини у серпні двадцять першого року, і команда грала в дуже яскравий футбол. Згадайте, будь ласка, чемпіонат світу, коли німці не вийшли з групи, і також там була історія зі збірною Японії, скажімо так, але футбол їхній тоді принаймні подобався, так? Було, було зрозуміло, в що ця Німеччина хоче грати, і їй страшно не щастить. Але після цього чемпіонату світу Флік вирішив щось змінити, щось перебудувати, і ці зміни та перебудови, ну, вони фактично відбувалися кожне вікно збірних. Шлоттербек на позиції лівого захисника, на Гюндогана взагалі махнув рукою, потім вернув настільки, що зробив капітаном і навколо нього почав команду взагалі будувати. На рівні збірних такі от метання зі сторони в сторону, такий от хаос ні до чого не призводить. Рівно тому, що настільки кардинальні зміни вимагають часу, вимагають елементарно тренувального процесу. Цього всього не було. І гравці не до кінця розуміли, як, що і куди від них потрібно. В останніх п'яти товариських матчах німці програли чотири рази і один раз зіграли в нічию. Дякуємо збірній України. Словом, все якось так покотилось, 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 і Флік, котрий, якщо ви забули, робив переможцем Ліги Чемпіонів Баварію, пішов.
Цей союз здавався ідеальним. Хороший тренер, хороші гравці, стабільний німецький футбольний союз, але навіть найбільш ідеальні якісь конструкції все одно валяться. Це нормально, це життя. Зараз найбільш обговореною кандидатурою на пост тренера збірної Німеччини є Юліан Нагельсман, котрого також, як і Фліка, поперли з Баварії. Нагельсман – тренер, котрий не скаже, щоби прям хотів сильно у футболі збірних працювати. Він хоче в клубі, він хоче щоденну роботу, він хоче детальність, так, і так далі, того, чого в футболі збірних нема. Також важливо, що Баварія досі виплачує Нагельсману зарплату, і в нього є контракт з Баварією. Щоб його розірвати, щоб він перейшов на інше місце роботи, потрібно заплатити суму в десять-п'ятнадцять мільйонів євро. Баварія готова відмовитись від цих грошей виключно тому, щоб зекономити виплати зарплат Нагельсману. Так, вже на гроші ці махнуть рукою, на ці відступні, просто зекономлять на зарплаті. Чому це може трапитись, попри пріоритет Нагельсмана до клубного футболу? Рівно тому, що збірній Німеччини потрібен тренер на великий турнір. Підготовку до великого турніру Євро двадцять двадцять чотири, а далі будуть думати щось кудись більш е, глобальне. Так? На такі умови, на такий термін е, часу Юліан цілком собі таки може погодитися. Ну і остання новина цього випуску стосується футболіста, котрого ви могли би забути. Мова йде про Поля Погба, одного з найталановитіших гравців центру поля свого покоління. Погба всього-навсього тридцять років. Попередній сезон він провів в Ювентусі і досі на контракті в цьому клубі, але грав дуже мало, про що потім. Так от, у Погба постійні травми. Він перебрався в Ювентус з МЮ на правах вільного агента, і за цей рік у нього було шість більш-менш, але таки серйозних травм. Через них він фактично пропустив весь сезон. І ось з цими всіма травмами він наче оклигав, наче говорить про те, що все окей, він заряджений, мотивований, відхилив пропозиції від е, команд з арабського світу. І тут оп, і в нього знаходять допінг. Ля Газета дело Спорт повідомляє про те, що Поль здав позитивний тест на допінг через харчову добавку, яка була придбана у США за порадою його друга лікаря. Ця купівля і прийом цієї добавки був без узгодження з лікарями клубу. Найближчими днями француз дасть повторний аналіз, якщо він підтвердить наявність в організмі гравця забороненої речовини, то Ювентус матиме підстави для розірвання контракту. Також, згідно з колективним договором, який був підписаний Федерацією футболу Італії, Серії А та профспілкою гравців, позитивний тест на допінг може бути підставою для призупинення виплати зарплатні. Наразі Поль отримує вісім лямів на рік, а його контракт чинний з Ювентусом до двадцять шостого року. Важливо розуміти, що Ювентус справді вже призупинив виплату зарплати Погба, і це можна зрозуміти. Твій гравець, суперпрофесіонал, котрий грає в В хорошому організованому клубі в якийсь момент просто починає жерти якусь хуйню без відома лікарів. Ти професійний спортсмен. На цьому ловили купу, купу інших професійних спортсменів. Ти маєш вже це розуміти. Ти не можеш жерти будь-які ліки, просто бо тобі порадив якийсь друг. Я не, не розумію підходу взагалі. Ну, Поль взагалі розумів ризики того, що він їв. Зрозуміло, що Погба визнав свою провину, визнав, що так, він їв. Це нема мови про те, що він нічого не їв і о, його як так, чому в мене це знайшли. У такому випадку мова йде про застосування допінгу з необережності, але навіть це дасть Погба два роки дискваліфікації. Якщо ж виявиться, що Погба приймав оцей допінг, тестостерон свідомо, з головою, то йому впаяють аж чотири роки. Враховуючи вік Поля, враховуючи травми Поля, враховуючи форму Поля, враховуючи останні роки кар'єри цього гравця, це означає лише одне – закат. На секундочку, в попередньому сезоні Погба забив нуль голів, віддав один асист і зіграв загалом двісті тринадцять хвилин. Так, йому тут до цього всього ще бракувало якраз допінгу. Молодець, що тут сказати. Ви також молодці, що тут сказати, але з іншої сторони, зрозуміло. Дякую, що були зі мною до самого кінця. Дивіться мої відоси тут та отут. Дякую вам за увагу. Всім спокійного та переможного дня. Дивіться футбол на вихідних за можливості. Слава Україні!